Запосами не живе в моєм серці єдина, там вона, там моя, Україна. Любіть Україну, смійна як по свою Україну, красу ідіть вічно живуть і молоді солоді. Міжнародних народів садово. Одко вона у зірках і в верхних вона від кожного серця ударя. У квітя пташині велик трава, пісні у кожній куду. Дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягі, в погляному шумі. Та вина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків, і у хвилях Дніпра, і в хмарах отих пурпурових. В грому канонат, що розв'яли в прах, чужинці в зелених мундирах, в вагнетах, що в тмі пробивали нам шлях До Далеся і світлих, і щирих. А й буде для неї твій сніг, і сльози, і все до заміну. Не можна любити народів других, коли ти не любиш країну. Дівчина, як небо її голубе, любий її кожну хвилину.